Продовжуємо вивчення SolidWorks Plastics. Розглянемо дев'ятий приклад, розрахунок деформації і усадки. В учбових посібниках у нас є цей приклад. У мене він вже завантажений. Починаємо його робити. Ви бачите, він у мене вже був вирахований. Я спеціально завантажив вирахований, щоб показати, як можна очистити, зробити нове дослідження. Можна два варіанти. Або очистити дослідження, це я так зроблю, або створити нову конфігурацію. Тут я робив різні конфігурації для різних матеріалів, можна робити. В даному випадку я просто очищу, кажу, да, очистити дослідження. Все, запускаю. Тепер перше, що я буду рахувати? Я буду рахувати заповнення, зжаття і деформацію. Все, всі три варіанти буду розраховувати. Задаю матеріал. Матеріал має назву P A шістдесят шість. От він у мене матеріал, бачите, їх два з однаковим назву. Ми будемо в першому дослідженні вибирати ось цей матеріал. В другому дослідженні будемо міняти матеріал. Окей. Задав матеріал. Тепер е, автоматично вибралась області. Задаю е, точки ін'єкції. У мене ось їх три точки. Буде через три точки заливатись матеріал. Діаметр е, указателя буде по міліметру, так і залишаю. Перевіряю заповнення, все заповнилось нормально, десь чотири з половиною секунди буде на заповнення. Тепер е, створюю сітку. Ну, е, перед цим у мене було дослідження, вибрано, що це е, тверде тіло. Ну, наступне, коли буду робити розрахунок, я вже зроблю все правильно. І тепер задаємо сітку. Ми зробимо сітку на основі кривизни, включимо розширене управління сіткою, виберемо наше тверде тіло і скажемо, що розмір сітки хочемо один. Тобто робимо сітку відносно невеличкою. Ще сітка згенерується, ми запустимо дослідження. Все, нам потрібно запустити дослідження. У нас, бачите, є три варіанти. Нам потрібно останнє. Тобто, щоб все розрахувалося всі три варіанти. Це буде відносно довго, тому чекаємо розрахунку. Робимо паузу у відео. Закінчиться розрахунок. Давайте подивимося, тут вже більше було розрахунків, бачите, більше різних елементів. Тобто, ось весь розрахунок, він, в принципі, зберігається в окремому файлі. В принципі, якщо треба, його можна зберегти і почитати. Тут ці параметри описано, як рахувало. Бачите, параметри температура форми, це залежить від матеріалу, скільки час заливки, скільки об'єм, скільки у нас елементів, покроково прораховані елементи, охолодження, Тепер робиться, рахується у нас лінія спая, і зараз отримаємо результати. В принципі, всі ці процеси можна запускати в диспетчері пакетів. Ось тут, коли ми все підготуємо, можемо підготувати дані. Якщо у нас там декілька досліджень, ми можемо потім через пакет їх е, запустити, і, наприклад, вночі рахувати потрібні елементи. Так, результати. Бачимо, що у нас вже е, процес заповнення пройшов повністю. Зеленим кольором у нас нуль цілих вісім десятих мегапаскаля при е, максимальних сто. Тобто деталь, в принципі, проста, е, має велику товщину, тому е, тиск вприску е, буде дуже невеликий. Чекаємо інші результати. Розрахунок майже закінчено. Опять же, куча додаткових розрахунків. Ось ми вибирали три розрахунки. Соответственно, інформації тут в цьому файлі багато. При потребі можна подивитись. Чекаємо, коли закінчить рахувати. Бачите, зараз в мене використовується двадцять два процеси. У нас зараз, зараз рахується деформація. Чекаємо. Система закінчила розрахунок. Давайте подивимося результати. Процес заповнення все нормально. чотири хвилини буде заповнюватись. Подивимося, як заливається пластмаса. В принципі, це нормально. Тиск теж у нас мінімальний. Процес заповнення форми проста. Пузирки воздуху, повітря є. Лінії спая теж є, але це не критично для нас. Закриваємо результати. Дивимося, у нас є три типи результатів. Результат заповнення, ми це подивилися, результат зжаття, результат деформації. Нам потрібно в даний момент результат заповнення деформації для цього матеріалу. Запускаємо і бачимо, у нас є повна деформація, неоднородна, охолодження, орієнтаційні ефекти, остаточне, деформація прес-формі, остаточне напруження по Мізесу, термічна деформація при закалуванні. Тобто декілька варіантів є. У нас цікава повна деформація.
Якщо подивимося, от у нас так деформація від часу залежить, бачите? Е, у нас повна деформація нуль двадцять вісім. Так, тут нема. нуль двадцять вісім. нуль двадцять вісім, повна деформація. Спробуємо е, поміряти в якійсь точці. Ну, це, думаю, точка максимальна. Виміряти. Вибрали. Вибрали. І ось у нас, в принципі, показаний результат. У цій точці R, якраз от теоретично це елемент. Так, спробуємо другу точку вибрати. Ні, то не вказала. Ну, от, в принципі, це результат. Ми бачимо, наскільки у нас йде деформація. Це ми повинні врахувати при проєктуванні прес-форми, саму деталь в прес-формі збільшити. І тепер нам треба з іншим матеріалом, ми можемо прямо тут поміняти матеріал, але це дослідження у нас пропаде, тому краще зробимо як? Ми створимо нове дослідження, просто робимо нову конфігурацію, воно вже нове дослідження. Добавить конфігурацію. Так, ми стоїмо на цій, все правильно. Добавить конфігурацію, зробимо новий матеріал. Матеріал. І бачите, у нас тепер можна робити нове дослідження. Кажемо, нове дослідження. Дослідження. А де матеріал? Тверде тіло. Окей. Задали. Тепер здаємо матеріал. Вибираємо матеріал. Так, ось він, давайте через пошук візьмемо. Тоже П А шістдесят шість, але е, скловолокном. Ось він. П А шістдесят шість, але в ньому тридцять відсотків скловолокна, соответственно, в нього інші зовсім е, варіанти е, деформації. Тепер задаємо умови ін'єкції. Вибираємо три точки ін'єкції. Давайте подивимося, у нас настройки. Температура двісті дев'яносто п'ять, шістдесят, сто. В принципі, взяти з матеріалу. Тепер створюємо нову сітку. А бачите, коли у нас сітка е, твердотільна, то у нас ще варіанти є вибору е, типу сітки. Залишаємо те, що було. Вибираємо, що це для твердого тіла.
Розширення управління, вибачаюсь, розширення управління, вибираємо тверде тіло. Вона пропонує розмір два і вісім, ну, ми кажемо один міліметр. Максимальний розмір тетраедра вписаного. Все, чекаємо, коли у нас порахується. Далі вибираємо, нам потрібно указати, що у нас три, три розрахунка повинні. Так, для іншого матеріалу. Ми запускаємо всі три розрахунки і деякий час чекаємо, коли це порахується. Все, чекаємо. Закінчиться розрахунок. Можемо так подивитись. В принципі, тиск такий же самий. Всі, вся інформація по розрахунку тут покладена. Вже нагадую, що у нас е, просто інший матеріал, той же самий матеріал, але з наповнювачем із скловолокна. Дочекаємося, коли система дорахує. На жаль, процес не, не швидкий. Давайте подивимося, у нас тут час. Все, система розрахувала, бачите, дуже довго рахувала. Все, ми маємо розрахунок, тиск ми бачимо, швидкість заповнення бачимо, дивимося, як заповнюється, все нас задовольняє. Також у нас є можливість подивитися, як у нас волокна лежать наші, оскільки у нас скловолокно, це дуже важливо, ми бачимо, як наше скловолокно буде лежати внутрі нашого елемента. Можна подивитися лінії спая. Тиск у нас, в принципі, так зрозуміло, простота заповнення нормально, місто впрыска, бачите, у нас цікаво. По ідеї, так матеріал у нас іде. Всю інформацію по цим можемо почитати. Ну і головне, у нас тут була деформація. Заходимо в результат деформації і нуль п'ятнадцять. Тобто в попередньому розрахунку деформація була нуль двадцять вісім, тепер у нас деформація нуль п'ятнадцять. Давайте спробуємо поміряти. Ну, побачимо нуль п'ятнадцять деформація в цій точці. Все подивилися, повна деформація. Це розрахунок зроблений, як я вже казав, за рахунок конфігурації ми можемо бачити різні розрахунки. У нас був перший розрахунок, він у нас нікуди не пропав. Все це зберігається в окремих файлах. Можемо подивитись, вернутися, подивитися деформації нуль двадцять вісім, тобто можемо порівняти. На жаль, порівняти два розрахунки не можна, але подивитись, переключайтесь можна. Все, дякую за увагу. Завдання готове.